Я вже так запізнююсь. Taksówka! Таксі! Привіт! Мене звати Юлія Передерій, і мені шибко треба на урок Mówię po polsku. На мене вже чекають учні. О, а ви вже тут? Як ви зрозуміли, тема нашого уроку – taksówka, таксі. Шибко викликаємо наш словничок. Як zamówić taksówkę? Як замовити таксі польською? Спочатку обираємо. Економ допоможе вам заощадити, або комфорт – комфортабельне. Екологічна taksówka – екологічне таксі. Менше забруднює повітря. Скоріш за все, приїде електрокар. Taksówka dla kobiet – таксі для жінок. В ньому водії жінки. Taksówka ze zwierzęciem. Таксі з твариною. Якщо ви хочете провести свого пухнастого улюбленця, обов'язково поставте цю відмітку. Але варто пам'ятати, все це відбивається на тарифі. Тарифа – тариф. Чим більше запити, тим більше ціна. І якщо ж вам потрібен samochód do przewozu ładunków, автомобіль для вантажних перевезень, вартість вийде приблизно п'ятдесят злотих. А ще, наприклад, на тариф буде впливати необхідність використати багажник. Багажник. Крім того, впливає чи в місті, по місту, або поза містом, за межі міста. В dzień wolny, у вихідний, ціна теж інша. В Польщі бувають також ставки nocne і dzienne, нічні і денні тарифи. Нічний приблизно на п'ятдесят відсотків дорожчий. А тепер розберемо фрази, які стануть вам у пригоді до і під час поїздки. Ile kosztuje kurs na lotnisko? Скільки коштує до аеропорту? Jestem spóźniona. Я запізнююсь. Jak najszybciej, якомога швидше. Якщо треба попросити про зупинку, скажіть Proszę zatrzymać się tutaj. Будь ласка, зупиніться тут. Proszę na mnie zaczekać. Зачекайте, будь ласка. А тепер вам треба розрахуватися. Ile płacę? Скільки з мене? Якщо готівкою, може виникнути проблема. Nie mam drobnych. Не маю дрібних грошей. Dziękuję, reszty nie trzeba. Дякую, решту залиште собі.
Звісно, ми звикли викликати таксі в додатку і особливо не розмовляти з водіями. Але уявіть, що в ньому всі машини зайняті, і вам треба дзвонити і замовляти телефоном.
Dzień dobry, Radio Taxi, słucham. Добрий ранок, Радіо Таксі, я слухаю.
Dzień dobry. Chciałabym zamówić taksówkę. Доброго ранку. Я хочу замовити таксі.
Na którą godzinę? На котру годину?
На п'яту тридцять. На пів шостої.
Proszę podać adres. Адреса, будь ласка.
Ulica Prosta, dom pięć. Вулиця Проста, будинок п'ять.
Proszę podać pani numer telefonu. Дайте, будь ласка, свій номер телефону.
сто двадцять три, чотиридесять п'ять, шістдесят сім. сто двадцять три, сорок п'ять, шістдесят сім.
Dziękuję. Przed wyjazdem taksówki zadzwonimy do pani. Дякую. Ми зателефонуємо вам до від'їзду таксі.
Далі розмова в самому таксі. В кожного ж була ситуація, коли треба пояснити водію, куди їхати. Але це не біда. Страшніше, коли треба пояснювати, як.
Proszę jechać prosto. Прямо, будь ласка. Proszę skręcić tutaj w prawo. Тут направо, будь ласка. Proszę tutaj на rogu skręcić w lewo. Ось на тому повороті, будь ласка, ліворуч. Proszę jechać wolniej. Будь ласка, їдьте повільніше. Proszę się tutaj zatrzymać. Зупиніться тут.
А ми їдемо далі, впевнено, але не порушуємо правила. І під'їжджаємо до рубрики «Historia gwiazd», тобто «Зіркова історія».
Смішна історія була у мого чоловіка, коли він повіз машину на Т О і попросив викликати йому таксі. Йому кажуть: самоходку, значить, зараз. Він каже: я не, не можу самоходку. Але він, треба розуміти, що він грузин, і йому складніше розуміти поляків, ніж мені, наприклад, так? Він каже: ну, самоходку мені не треба, я тут далеченько мені додому. А, таксі, будь ласка, викличіть. Ні, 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 самоходку, самоходку. Каже, та не можу я самоходку, я не знаю, там, як транспорт ходить і так далі. Потім вже, коли людина дала йому ключі від машини, він каже: а, самоходка – це машина, тому що це було, ну, от перший тиждень, як ми приїхали в Польщу. Ось, а самоходку ми запам'ятали надовго.
В мене для вас є суперова гра. І це не шашечки між смугами, коли запізнюєшся в аеропорт. Це словопастка.
Ну що, готові? Слово пушка. Вже знаєте, що воно означає? Правильна відповідь знаходиться ось у цій скринці. А поки ви думаєте, поділюся з вами версіями своїх підписників. Та гармата ж, про що тут ще думати? Мабуть, щось пухнасте або пухке. Слухайте правильну відповідь. Насправді слово пушка не стосується зброї або пухнастих звірят. Слово пушка ви можете зустріти в пабі або барі. Воно означає консервна банка, бляшанка, наприклад, пушка пива, банка пива. Пам'ятаємо, якщо ви випили навіть трохи алкоголю, за кермо, ні-ні, викликаємо taksówkę.